Доброго дня, шановні добродії! Доброго та мирного над головою у цей день неба. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва. Крім того, саме чотирнадцятого жовтня традиційно відзначається як день створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху. У дві тисячі чотирнадцятому року в українському суспільстві в результаті реакції на збройну агресію Росії підсилилися проєвропейські тенденції відмови від радянських символів і свят. Президент України Петро Порошенко у своєму виступі під час військового параду в Києві двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відзначив: Україна більше ніколи не відзначатиме свято День захисника вітчизни за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої.
Добрый день. Нас сегодня не так много. Я знаю, наши активисты, наши волонтеры, друзья поехали сегодня на передовую поздравлять наших солдат. Поэтому мы повезли приветствие из Рубежного. От нас поздравят с большим праздником, Днем Защитника Отечества. Желаю всем нашим защитникам мира над головой, быстрого возвращения домой, чтобы прекратилась война и наши защитники вернулись домой. Успехов им в этом деле, в нашей победе. Пусть знают, что мы с ними, и мы им всегда сможем помочь своей душой и нашим хорошим настроением в нашей борьбе. Спасибо им. С праздником всех!
Слово надається учениці одинадцятого класу школи номер десять Ірині Данько.
Мамо, не плач. Мамо, не плач. Я повернуся весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач! Так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама.
Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Зі святом вас. Дякую.
Шановні рубіжани, схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих лицарів, котрі в ті далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих українських воїнів, які в наш час загинули за волю України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Панихиду за загиблими проведе настоятель Свято-Успенського храму протоієрей Євгеній Малетич.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий.
Повертайтесь живими. Добрий день, зі святом. Можна вас обняти? Вам здоров'я і повертайтесь.